Показовий виступ самооборони покажуть вам учні, які організовують роботу Андрій Горбань. Прошу.
Yeah! Yeah! Hi. Yeah! Yeah.
Рей. Сюда, рей. Бегом. Так, Ян, Йонда.
Ян, Йонда!
H. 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 D. H. D. San, C. H. D.
Yeah!
H. D. H. D. H. D. San. C. Go.
Yeah!
Go.
Самбон перший. Yeah! Самбон перший. Хай. Yeah! Самбон другий. Yeah! Самбон другий. Хай. Yeah! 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 Самбон третій. Yeah! Самбон третій. Хай. Yeah! Yeah!
Ваші руки опустити.
Руки опустись.
Yeah!
Дальше.
Chudan. Hai. Yeah!
Вставати, не боятися.
My head. Yeah! Yeah!
Макс, вперед, бігом. Маваші, піде. Хорошо, маваші, маваші. Віщ, попадай. Маваші, маваші. Хорошо, тікай. Макс, бігом, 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 бігом. Нічого, готуйся. Три маваші. Маваші, маваші. Хорошо, ручки тримай, тікай звідси. Макс, ні, другий цей, м'ячок, м'ячок. Маваші, маваші. Хорошо. Попадай, ще раз. Хорошо, ще раз. Хорошо. Взяти. Прийом. Три маваші. Попадай, попадай, ручки тримай. Ліва. Хорошо, маваші, маваші. Хорошо, ще, ще. Хорошо. Так. Кидкова техніка базується на базовій техніці джиу-джитсу. Джиу-джитсу використовує принцип слабий проти слабу техніку проти сильного. Це як, да, звільнення від захватів. Це те, з чого починаються броски. Так. Після захватів, якщо ту ж саму техніку можна використовувати і як захист від удару. Ще раз. Ще раз.
На строєвому плацу показує свою роботу керівник захисту вітчизни, викладач захисту вітчизни Середоха Богдан Романович. Строєвий плац біля Червоноградської гімназії. Якраз знаходимося там, де ми знаходимося зараз, шикування.
Тільки в положення на ремінь, в зворотньому напрямку. Спочатку лівою рукою автомат притримується за цівку, цев'йо, припіднімається, права рука заводиться за ремінь і збереться зверху за те саме місце, за шийку прикладу. Знімається автомат і автоматично права рука знову повертає в таке положення. Автомат перед собою, приблизно рівень мушки на рівні підборіддя, автомат натягнутий, передпліччя і лікоть відведені в сторону. І в зворотному напрямку закидається. І опускається рука на рівні пряжки. Це, значить, положення на ремінь. З цього самого положення можна взяти в положення за спину. Це, як я вам вже говорив, для того, щоб звільнити обидві ваші руки, щоб можна було легко гасити пожежу або легко переміщатися чи виконувати якісь інші завдання. Дуже проста вправа, дуже простий прийом. Значить, подається або виконується за командою автомат за спину. За спину є командою виконавчою, за тою командою необхідно зробити наступне. Лівою рукою взятися за верх ременя, праву руку за низ прикладу. Автомат припідняти, перекинути через спину і опустити руку. В такому положенні називається за спину. Тоді у вас є дві вільні руки, можете легко виконати якусь будь-яку іншу задачу, чи відкопати собі окоп, чи загасити пожежу, чи навіть при переміщенні, як воно буде зручно. Зрозуміло?
Вогнева підготовка, будова зброї, де будуть вивчатись і розбирати учні. Навчальне місце номер 2, відповідно, автомат Калашникова і пістолет Макарова, вогневе містечко. Капітан Степанюк допомагає в цій роботі.
Це як називається?
Газова камера.
Газова камера.
Може більше, то назад.
Тут треба, от бач, тут треба, щоб рівно стало. Засильно перекрутиш погано і замало теж погано. От. Бачиш, воно легко витягує. На.
Ви автомат взагалі стріляли чи ні? Добре, витягуй.
Андрій Ількович, а на що це штука?
Ну то й то цілитись. Це називається мушка.
Все.
Є. Після того, як закінчив, кладеш автомат і кажеш, рядовий Пупкін розборку автомату закінчив.
Рядовий попки, розборка автомата закінчена.
До зборки автомату приступи. Все робиться в обратному порядку.
Отак, о, ця кнопку на себе. Чекай, а що вона? Вона має вискакувати, вона погана пружина так. Або того туго йде.
Добре, добре, що вже.
Так, витягнула, давай ще раз.
Просто треба тренуватися.
На себе, так.
Тактична підготовка. Тактичне поле. Капітан Хлопенюк працює із розділенням відповідних учасників нашого семінару.
Доброго дня, тактичне містечко. Тема даного заняття – взвод наступ. Наступ проводиться з метою знищення противника і оволодіння важливими районами, рубежами, об'єктами місцевості. Значить, наступ проводиться на противника, який обороняється, атакує і відходить. Взвод наступу по фронту займає до 300 метрів. Значить, бойовий порядок взводу будується в пішому порядку, будується в одну або в дві лінії, і відповідно даний бойовий порядок складається з бойових порядків відділень. Відділення вже в свою чергу на бойові лінії. Відстань між першою і другою лінією до 50 метрів і відстань між військовослужбовцями на 6-8 метрів, це 8-12 кроків. Перед тим, як прийняти рішення до проведення наступу, командир взводу оцінює обстановку і проводить так називаємо рекогносцировку. Що вона в себе, що включає в себе рекогносцировку? Це дослідження стану, положення можливих місць стоянки вогневих точок, вогневої техніки противника. Значить, ну, в даному занятті зараз особовий склад взводу покаже вам дії взводу в наступ. Значить, по команді командира взводу взвод, в атаку, вперед! От, командир відділення командує відділення готове до бою.
Другий пішов.
І особовий склад
Четвертий пішов. Третій пішов.
техніку з заляганням проводить наступ на противника.
І каску положіть, бронежилет, і я так зразу в землю.
Каска важка?
Пів кілограма.
Більше, більше.
Каска, зараз скажу тобі, каска важить десь тут є 1,5 кілограма.
Грам А може Скільки важить?
1,5 кілограма. Та де?
Ні, півтора десь.
Півтора.
Будь ласка, що на голові? Що я по пояс в землю пішла з тим всім.
58 є? Розмір.
Самого більшого взяли, чи що?
Я ж кажу, о, ще один такий самий. Одіньте на нього бронежилет.
Ще візьми каску,
Не відводьте його далеко, бо зараз
Не тої сторони, навпаки.
Наоборот. О, молодець. Тепер ми тебе запам'ятаємо надовго.
Ну, слава Україні!
Навчальне місце номер 3. Полігон зброї масового ураження, де будуть проводитися відповідні заняття. Відповідно.
За гудзиком. Щоб не... Це дуже важливо, тому що ви потім не цей. Приїжджали з нових совєтських, щоб ви сказали, що так взяли вам показати.
Так, по-моєму,
Ну, всередину можеш.
Там вроде на одну.
Самому, ну.
Слава Богу.
Мій протез вже працює, так що хтось може вдіти теж попробувати, як в ньому дихати. Можете попробувати.
Сьогодні козаки організували нам приємний прийом їжі козацького кулішу.
Це узвар.